Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 8 класу. Сьогодні наше 67-ме заняття на тему електричне коло та його елементи. Тобто сьогодні ми з вами поговоримо про те, що називають електричним колом, з чого воно складається та які мають бути передумови для того, аби це електричне коло працювало коректно. Тобто сьогодні ми внесемо такий новий напрямок у вивченні нашої теми. Дивіться, перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, будь ласка, не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі, а також поширити це відео серед своїх друзів, бо саме так канал може розвиватися. А за статистикою, на жаль, більшість переглядів роликів цього каналу знаходяться від глядачів, що є саме не підписаними, що, звісно, негативно складається на розвитку цього каналу та на його статистиці. Дивіться, урок номер 67. Електричне коло та його елементи. По-перше, що називають електричним колом? Електричне коло – це схематичне зображення того, ну, якщо просто казати, ось, наприклад, дивіться, у вас є квартира. І в цій квартирі ви хочете провести проводку чи змінити проводку нову. І вам необхідно зробити таку схему, ось саме це є електричне коло, на якій ви позначите усі елементи, з яких воно складатиметься, тобто розетки, вимикачі, там усілякі запобіжники, якщо у вас буде в квартирі дзвоник, то дзвоник, лампочки. Тобто все, що ви хочете провести в своїй квартирі за допомогою цієї проводки, ви маєте спершу зобразити на схемі, якщо робити це коректно. Для цього існують електричні схеми або і складаються електричні кола за електричними схемами. Дивіться, на електричних взагалі, що нам необхідно для того, аби створити хоча б елементарне електричне коло? Для того, щоб у нас було елементарне електричне коло, нам необхідно джерело струму, відповідно, бо якщо в нас не буде ніякого джерела струму, то нічого не буде працювати. Тобто у даному випадку, якщо ми кажемо про квартиру, то нам необхідно під'єднати нашу проводку до виводу в загальний лічильник, так? Тобто підключити туди проводки коректно, аби в нас був, ну, скажімо, десь ми були запитані від цього лічильника, від цих дротів, що йдуть вже до трансформаторів і так далі. І таким чином вже ми маємо джерело струму. Далі, що ще необхідно? Відповідно, якщо у нас є джерело струму, і ми хочемо, щоб це коло працювало, то нам необхідно, аби в нас був споживач електричної енергії. Що називають споживачем? Що завгодно. Ну, тут я написав, як це, елементарні, наприклад, дзвіночок. Коли ви заходите до квартири і дзвоните в неї, тобто дзвіночок, він також працює відповідно від джерела струму. І, наприклад, лампочка. Тобто, якщо ви робите самий такий елементарний вигляд оцього електричного кола або електричної схеми, то відповідно ви Маєте мати джерело струму та споживачі електричної енергії. Також у вас необхідно, аби були з'єднувальні елементи. Тут я позначив ось два вигляди. Дивіться, чим цей вид відрізняється від цього. Тут дроти перетинаються, не, скажімо, не з'єднуючись між собою, просто перетнулися. Тут же вони перетинаються. Тобто з'єднувальні елементи – це дроти, наприклад, металеві, бо проводку зазвичай роблять або алюмінієву, або мідну, але зазвичай гарна мідна з цим січенням десь 2,5. Тепер замикальні та розмикальні пристрої. Замикальними та розмикальними пристроями зазвичай слугують або ключі, або розетки. Тобто, що називають замикальним та розмикальним пристроєм? Коли ви прийшли до кімнати і ви хочете увімкнути світло, ви нажимаєте на виключатель, так? Тобто ви нажимаєте на нього, і він як є ось таким собі ключем. Включили, світло горить, виключили, світло не горить. Так само і розетка. Якщо ви хочете зарядити свій телефон, ви взяли зарядний пристрій, включили в розетку. Коли в пристрій в розетці, зарядка йде. Тобто у такому випадку, дивіться, зарядка – це є замикальні, розмикальні пристрої. Тобто коли ви включаєте, ви замикаєте, коли виключаєте, розмикаєте. Дріт оцей зарядного пристрою, це в нас є з'єднувальним елементом, а телефон, відповідно, це споживач електричної енергії. Ну а відповідно наш загальний оце лічильник, до якого підключена наша квартира, проводка нашої квартири, це є джерелом струму. Ну, відповідно, електрична схема, вона цього усього і складається. Тобто, ну, тут лише такі елементарні позначення. Якщо ви хочете подивитися усі позначення на електричному колі, то для цього вам просто необхідно, ці схеми усі є в інтернеті, тобто можете забити, або ж у підручнику там 8 класу подивитися електричне коло та його елементи, усі елементи, бо усі просто їх не розповіси, їх багато. Так, що я хотів ще сказати? Яким чином взагалі малюється коло? Давайте намалюємо елементарне коло. Ось дивіться. Якщо ми маємо, давайте скажемо так, ми маємо коло, в якому в нас має бути дві лампочки, тобто пишемо дві лампочки, одне джерело струму, один вимикач, ну і вимикач-вимикач. І що нам ще необхідно? Дві лампочки, джерело струму, вимикач, ну і відповідно з'єднувальні дроти. Значить, дивіться, малюємо спершу оцей ключ. Ось наш ключ. Тобто він відповідає за те, коли ми його замикаємо, в нас лампочки горять. Коли ми його розмикаємо, лампочки не горять. Після цього ми малюємо нашу батарею гальванічних елементів. Давайте її намалюємо. Так, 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 зачекайте, тут зайве. Так і так. Тобто ось наша батарея, тут у нас відповідно мінус, тут плюс. Як визначити, де на батареї мінус, де плюс? Там, де більший кінець, це плюс, там, де менший, це мінус. Далі малюємо, ідемо далі.
Тут малюємо лампочку, одна лампочка, тут малюємо другу лампочку і, відповідно, з'єднаємо з ключем. Тобто ось елементарний вигляд електричного кола. Елементарний вигляд електричного кола, де ми замикаємо ключ, він у нас іде через оцю батарею гальванічних елементів, подає струм на лампочки і, відповідно, лампочки загоряються. Як тільки ми їх відкриваємо, цей ключ, тобто виключаємо, то, відповідно, лампочки гаснуть. Сподіваюся, це зрозуміло. Тепер необхідно ще розказати вам, як тече в електричному колі саме струм. Струм тече від додатнього полюса до від'ємного, тобто ось так. Від додатнього до від'ємного. Так, ну це я вам зараз показав приклад послідовного з'єднання провідників в електричному колі, тобто елементів в електричному колі. А зараз ще є один такий елемент з'єднання, як паралельний. Що це таке? Зверніть увагу, ось на тій схемі було, вони з'єднувалися усі послідовно. Якщо в нас, наприклад, згасне або вийде з ладу одна лампочка, то вийде з ладу уся схема. А є ще такий вид, як паралельний, тобто він більш практичний. Тобто є в нас ключ, є в нас батарея гальванічних елементів, ось, і паралельне з'єднання. Тобто, дивіться, припустимо, тут у нас нехай буде дзвіночок, так? Тобто це те, що також споживачем є електричної енергії, і є в нас лампочка. І ось дивіться, у чому тут перевага. Коли ми маємо коло з паралельним з'єднанням, то якщо в нас десь отут, скажімо, зламається чи порветься дріт, то струм буде йти ось так. Тобто так він йде, скажімо, ось дивіться, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, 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 потім так і так. Тобто ось приблизний хід цього струму такий, коли ви замикаєте цей ключ. А якщо, наприклад, тут щось зірветься, тобто зламається, просто тут не буде йти електричний струм, тобто тут його не буде. Він буде йти ось так за колом. Тобто для чого це корисно? Скажімо, якщо ви конструюєте якусь велику електричну схему, то краще робити паралельне з'єднання, щоб якщо якась лінія вийде з ладу, то можна буде перекинути чи на іншу лінію, чи просто ту лінію, яка зламалася, вона не буде працювати. Тобто за це все вже продумують електрики, коли вони, наприклад, там роблять якусь роботу, чи змінюють проводку, чи ще щось. Тобто приблизно це виглядає саме так. Сподіваюся, ви це розумієте. Можливо, залишились певні запитання, то пишіть в коментарях, спробую відповідати усім. Також дякую за увагу. Хочу попросити ще раз підписку на канал, лайк, коментар і за бажанням посилання серед своїх друзів. Адже саме так канал може відвідувати більша кількість глядачів, підписуватися, ставити лайки і так далі. Якщо запитань нема, то тоді очікую усіх на наступному уроці. Якщо ж запитання є, то, як я вже сказав, пишіть в коментарях. Дякую за увагу.